Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. І так, ціни на нові монети, які вийшли. Борщ, воєнна захисниця, воєнна розвідка і Щедрик. От срібна монета 20 гривень. Ціна вже 15 тисяч хочуть. Отака монетка 17 тисяч. Срібна. За срібного захисницю хочуть 5199. Сміливість бути 290 можна купити. Український борщ і захисниця все разом і ще там щось за 3050. Буклети по 10 гривнів продають. Самі дешевші. Країна супергероїв по 165. Це новий аукціон. Борщ 390. 12 ставок. Далі 420. Це Олег. 430. Також Черкаси. Львів 441 ставка. По 440 ще можна купити, он є борщ. У Олега ще можна купити. Так, от він є. Всі лоти. Так, Олега можна купити ще, крім борщу, за 420 захисницю, за 440. І набори тут монет таких і мову. Українська мова 10 гривень за 4000. Дивимося далі. Воєнна розвідка топ-лоти 1290, 1400, 1290 Івано-Франківськ. Пішли кольорові.
Є 1230 0 ставок. 1250 можна купити одну. 1275. 1297 людина має багато. От вона. Зараз я її знайду. Так от. Є. Кого інтересує розвідка, в каталогу вона вже 1575. Я дивився. На жаль, в мене немає грошей. Я всі витратив на захисницю і борщ. Там ще лишилось 2000. Ще може куплю яку розвідку недорогу. З Рівна можна купити. Йдемо далі. Захисниця. 5. 599. Тут упаковки такі он буклети по 15 гривень є, по 10 немає. Є кольорові захисниці. І так. Є за 421 ставка. Київ. Далі йде Олег. 440. Є за 460 Київ також. 471 ставка. Дніпро 482 ставки. 480, 480 ставки є. 491, 9 ставок. 500, дві ставки.
504 26 ставок. 505 34 ставки. 506 15 ставок. І купити 510. Ніхто не купляє. 515. Ніхто. 520 є ставки. 520 є. 530. За захисницю більше дають, чим за борщ. 520 ставки. Так що робіть висновки, тираж там менший, вроді 50 тисяч. У борщу 75. Вибирайте собі купця. Це новий аукціон. Кого інтересує, можу зробити огляд на Віоліті.